Черговий об'єкт закритий з воротами Krispol. Сьогодні більш детально хотів розповісти про підвищений підйом. От якраз на цих воротах видно зверху у нас перемичка нестандартна, вона йде з підвищенням до 1,58 м. Ось видно. Так от. Що це означає? Це означає, що наші ворота вздовж стіни піднімаються аж під саму стелю. Ось видно наші балка і плити ребристі перекриття. І ось воно аж під самий верх. Відповідно, наше приміщення ми зовсім не забираємо корисний об'єм. Наші ворота повністю ховаються там зверху. Це зручно. Це, звичайно, трошки здорожчує конструкцію. Ось видно на цих наступних воротах так само підвищений підйом. Ось видно, що аж дві панелі заходить за перемичку. Ось стандартна перемичка — це у нас 450 мм. Зараз ми підемо і я вам покажу наступні ворота із стандартною перемичкою. Відповідно, все, ворота повністю не заважають. Ось приміщення. І вони у нас сховані за балками. Це також дещо спрощує монтаж, але проєм повинен бути ідеально підготовлений. А ось наступні ворота із стандартним підйомом. От одразу видно, що ворота при перемичці 450 мм в стандартній перемичці, вони одразу над проємом повертають і стають паралельні підлозі. Ось так от. Видно чи не видно. Ось можемо бачити, що от вони з перемичкою одразу починають заходити в радіус.